Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі три тисячі триста п'ятдесят шостий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон дев'ятсот тридцять дві тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми вмикаємо лототрон. двадцять сім, чотири, сорок два, вісім, тридцять дев'ять. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч двісті вісімдесят восьмий розіграш державної лотереї «КЄНО». Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер два. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! три, сімдесят два, сорок, сімдесят п'ять, тридцять чотири, шістдесят один, дев'ятнадцять, сімдесят дев'ять, сорок дев'ять, тридцять три, п'ятдесят шість, тринадцять, двадцять, сімдесят чотири, шістнадцять, двадцять два, тридцять один, сім, п'ятдесят вісім, один. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч сто сорок перший розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу.
чотири, вісім, нуль. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. чотири, вісім, нуль. Бережіть себе. Все буде Україна!